Доброго дня, друзі та гості мого каналу. З вами я, Олександр Бордюк. Сьогодні я вам покажу, які в мене є в господарстві гілкорізи. Ось де один гілкоріз, це Gardena, німецька фірма. Це мій. А другий Intertool. Це моїх родичів. Він гарний для товстих гілок, ним легше різати, чим гарденою. Але він тоненькі гілочки зовсім не бере. Ось де в мене така гілку вирізав. І ось де для проби. Ось тоненький, міліметра 3-4 гілочки взагалі їх не бере. Або якщо й бере, то не дорізає до кінця. Остається кора. Беремо гардену. Gardena ріже любі гілочки, тоненькі, любі. Як ножом зрізає, як лезвієм. Дуже гарно. Я вам рекомендую. Ось дивіться. В неї тут дуже гарна заточка. Ось де такий в неї ніж скос на краю. Якби цей ніж попадає, він завжди його підправляє куди треба. Якщо товста гілка, він кривить його. І зараз покажу, як я товсті гілка. Ось де гілка вже зав'ялена, вже майже суха. Ось товсту зараз пробуємо. Ріже теж. Зараз будемо пробувати інтертулом різати. Теж ріже. В Інтертулі ще є така функція, що можна ось де розкладати длінні, робити ручки, якби десь на висоті можна, зі стремянки. А в цього ні, немає. На жаль, там є і різні варіанти. На сайті Гардени там можна купити різні можна ці гілкорізи. Там є такі, що і розкладаються ручки, як і в Інтертулі. А в цьому, такі.
Скільки вони там тут, 70, це стандартно. Ну, зато ріжуть вони ідеально. І виноград зрізати, і кущі любі, все тонесеньке, сире, ну і сухе воно теж, ну як, краще вже як дуже сухе, так не різати. Ось де міліметра 2 в діаметрі. І перерізає, можна сказати, ідеально. Ось де такий носик в нього. Чим гарно, якщо вже попало, навіть за кінчик, воно його туди якби доводить. І далі, далі тягне, і все одно воно одріже. Ну, а в цих якби зазор такий є. Зазор ось де. Ну, воно там майже його немає, ну воно це і ребристе все, ну воно не дорізає. Ну, там міліметри долі, і воно не дорізає. Для тоненьких гілок вони не годяться. Хоч оці проти цих, проти Gardena, у 3 рази дорожче. У Gardena в 3 рази дорожче, ніж Intertool. Так що дивіться самі. Кому, якщо є кошти, можна один раз не пошкодувати та купити Gardena, і буде вона вам, якщо гарно за нею доглядати, не різати там дуже сухі, ну, сухі гілля не різати, що вона для сирих предназначена. І все, вона вам довго послужить і все. Ну, а Intertool це, ну, те, що він одне гарно, що дешевший він. Ну, і ще що ручки розкладаються. Ну, а так, ну, а Gardena є Gardena. Це німці вміють робити. Так що ось де такі сьогодні я вам показав, які є гілкорізи. Це не реклама. Це просто для вас, для порівняння, які є гілкорізи. І самі тоді дивіться, які вам, кому, якщо треба, купуйте. Хто займається садівництвом, там іще чимось. І, в общем, Такі справи. Так що дякую, хто дивився моє відео. Поставте вподобайку та підпишіться на канал. З вами був Олександр Бордюк. До побачення. До нових зустрічей. До побачення.